Всім кіноманам привіт! Сьогодні підбірка нових трейлерів. Перед початком перегляду не забудь підписатися на канал, давайте підтримаємо розвиток українського Ютубу. шістдесят п'ять. Розповідає історію пілота Міллса та його пасажира Коа, які виборюють виживання на планеті, яка на перший погляд здається чужою. Після зіткнення їхнього космічного корабля з астероїдом екіпаж змушений здійснити аварійну посадку. Незважаючи на передові технології та знання про міжпланетний простір, астронавти не мають чіткого уявлення про те, де вони знаходяться.
Атмосфера придатна для дихання. Ми рухаємося тихо і швидко.
Тихо.
ТРАНСФОРМЕРИ сім. У сьомій частині ведуть нові види трансформерів. З'явиться одразу три фракції. В центрі сюжету опиниться Оптимус Прайм в класичному образі першого покоління, який нещодавно прилетів на Землю.
Відставити! Не мене треба боятися, Прайм.
Зупинися!
Це не я кермую!
Чон І – це постапокаліптичне двадцять друге століття, де одна з дослідниць лабораторії пробує клонувати мозок своєї матері, колишньої героїчної солдатки, з метою врятувати людство від громадянської війни. У дії ШІ докладно не показують, але можна передбачити, що все піде не за планом. Визволення тисяча вісімсот шістдесяті. У розпал громадянської війни президент С Ш А Авраам Лінкольн скасовує рабство в країні. Пітер підслуховує розмову наглядачів і дізнається, що армія Союзу створює кольорові полки та м- намагається звільнити чорношкірих. Сподіваючись одночасно на Бога, Лінкольна і самого себе, герой тікає, однак по його сліду вже йде безжальний мисливець.
Is death. There are many ways to die in a swamp. I must get to my family.
Your papa is going to be back. Do not ever stop believing that.
Оппенгеймер. Фільм розповість про роль вченого-ядерника у розробці ядерної бомби. За сюжетом дія розгорнеться під час Другої світової війни. Головний герой Оппенгеймер працює керівником Манхеттенського проекту. Під його керівництвом створять перші ядерні заряди для атомних бомб.
Коли скористаються. Теорія має певні обмеження. Не певен, чи можна довірити нам таку зброю.